Ми не типовий представник на конгресі, тому що ми не займаємося там меблями безопосередковано. Да? Ми займаємося автоматизацією бізнесу. Але от всі, хто тут вокруг, це всі наші потенційні клієнти. Тому ми тут і знаходимося. От. Ми як компанія, компанія ToDo, да, ми зараз займаємось автоматизацією бізнесу на базі E R P-системи Odoo. Це бельгійська система, дуже потужна річ. Я бачу, що це най-, найімовірніший кандидат на заміну один ес, це російське П О на Україні. Тому ми вирішили її просувати в Україні і прийшли до всіх виробників меблів.
Розкажіть, чи знайшли ви на нашому конгресі клієнтів потенційних вже або партнерів?
Е, так, знайшли. У нас по планам було привезти з заходу тридцять лідів. Да, зараз у нас вже двадцять сім, мабуть. Може двадцять вісім, тому що тут ще спілкуються. Тому плани, я думаю, ми виконаємо, може навіть перевиконаємо.
Супер. А розкажіть, е, яку тенденцію побачили по аудиторії? Це більш ваша цільова прямо аудиторія, чи, можливо, є ті, з ким ви ще не співпрацювали, але прям цікаво?
Ну, взагалі, я, як, як, як власник компанії, я не продаю тут, да, я більше подивитись на, навкруги. Да. Мені дуже цікаво тут те, що тут представляють, я от собі сонячні батареї вже знайшов. Прийшов продавати, а сам купив, да, виходить. От, але, ну, тут здебільшого великі компанії представлені, там Явір, припустимо, да? І це якби наша основна цільова аудиторія. Я ж кажу, що тут майже кожен це наш потенційний клієнт.
Супер. А підкажіть, чи плануєте вже на наступному нашому конгресі е, в листопаді брати участь?
Е, ну, я думаю, що ми навіть виступати підемо.